Ми викачали поведінку гравця до шести тисяч. Тепер ми можемо користуватися голосовим чатом. Ні, дебіл, ця функція доступна лише з восьми тисяч. Замовкни. Прийшли. Ось остання п'ятнадцята гра до підвищення. Ви всі готові? Приймаємо гру. Бляха, що за фігня? Це паті бустерів. Куди ти нас затіг, прив'язаний титан? Ми так довго до цього йшли, я не хочу лузати. Він лівнув і кинув всім нам по репорту. Та за що це мені? Цілий рік я грав турбо і піднімав поведінку гравця. З мене зняли намордник. Я не можу так просто здатися. Ні. Я залишився. Всі лівнули. Я дотягнув гру до сімдесятої хвилини. Це мій максимум. Вороги також мене зарепортили за це. Кляті щури. Ні, знову грати single draft. Привіт, мене звати Михайло. Ви на моєму ігровому каналі MihAK про інтерактивну гру Dota два. Тут ми розбираємо помилки, рофлимо та просто граємо чилово в доту. Відео виходять через день, іноді раз в день. Підпишись, щоб не пропустити. Став лайк та коментуй це відео, а ми піг. В цьому відео буде йти мова про те, як підняти поведінку гравця на своєму аккаунті. Почалося з того, що в мене пікнувся Хускар, та ластпіком взявся апарат. І в мене сразу чуваки затільтували, написали easy feed по міду. І я був дуже обнадіяний в цій грі. Інвокер постійно заважав мені добивати кріпів, іноді навіть руїнив кріпів, постійно тільтував та писав щось в чатик по типу го, пофідимо, го вже закінчимо цю гру, го станемо АФК. Я, звісно ж, не куплявся на ці всі його провокації, просто стояв lane, просто лейнив, і на якійсь уже хвилині в мене здали нерви. Я просто лівнув з лінії і пішов качати ліс. Звісно ж, цим мувом інвокер був зовсім незадоволений. Далі він почав собирати Мідас і Октарін. А далі, як ви зрозуміли, ми програли цю гру. Очевидно, та? Очевидно. А причина, звісно ж, не в ньому і не в тому, що він не поставив ні одного віжена на карті, а в нашому керрі Morphling і в керрі мідовому Хускарі. Ну, очевидно, правда? Очевидно. Ось, я й дав вам короткий екскурс по цій грі, але ми прийшли сюди не за цим, а як підняти порядочність в Доті два. Звісно ж, перше правило – це не провокувати гравців ні ніком своїм, ні міні-профілем. У вас має бути дуже нейтральний нік, точка, або якийсь смайлик, а міні-профіль має бути дуже банальним. Просто статистика. І все. Більш нічого провокаційного. Зрозумійте це, це реально працює. Далі друге правило – ніколи не пінгувати на союзників. Ніколи, в яких обставинах ніколи цього не робити. Якщо ви один раз пінганули, це один репорт. Думайте про це кожного разу. Кожного. Спілкуйтеся адекватно. Навіть в цій грі з інвокером я спілкувався дуже адекватно. Підтримав якийсь коннект мінімальний, але все одно, як ви бачите, це привело до того, що мене зарепортили. Ну, що сказати, краще в таких уже ситуаціях зовсім не відкривати свій мікрофон, просто дочекатися закінчення матча, очевидно, правда ж? Вибір героїв впливає також дуже сильно на те, скільки репортів в грі ви отримаєте.
Звісно ж, ви маєте тримати в своїй голові той факт, що в грі грають велику роль керрі-герої. Хардлейнер, мідер і ви бачите керрі. Я постійно спамив Morphling, постійно в мене були ігри п'ятдесят на п'ятдесят. Зрозуміло, що в таких іграх дуже багато гравців були незадоволені мною, і дуже вони злилися і казали погані речі про мене та репортили, очевидно. Потім я відправлявся в single draft або в бан на двадцять чотири години. Все було по листочку, як написано в книжці, розумієте? На саппортах менше шансів отримати репорти, і це дуже просто зрозуміти. Це факт, це вже перевірено на сто відсотків. Якщо ви граєте на саппортах, ви отримаєте репортів рівно стільки, скільки ви зробите якихось негативних дій попередніх, які я сказав. Все-таки на саппортах ви не граєте головну роль, тобто третій і четвертий правило на вас не буде діяти, очевидно. Тому ви отримаєте менше репортів, уже із ста відсотків у вас буде там тридцять-двадцять відсотків, що ви отримаєте репорт чисто із-за своєї поганої гри. І це дуже класний результат буде. Ви зможете піднімати поведінку і зможете апати її. Зрозумійте це. Просто потрібно знати оці п'ять правил. Не провокувати гравців ніком, міні-профілем, ніколи не пінгувати на союзників, ні при яких обставинах, спілкуватися адекватно з усіма. Хто б це не був, як би він до вас не обзивався, ви маєте спілкуватися адекватно. Якщо спілкування адекватне не вдається, ви мутите його і далі спілкуєтесь з іншими членами команди, або не спілкуєтеся ні з ким зовсім. І це також вплине на рівень вашої поведінки гравця. Вибір героїв дуже впливає. Якщо ви вибираєте керрі роль, будьте готові до двох-трьох репортів, в залежності від результату гри. Якщо ви граєте на саппортах, то репортів може й зовсім не бути, а може бути їх дуже мінімальна кількість, в залежності від того, як ви притримуєтеся першого та другого правила: ніколи не пінгувати та ніколи не провокувати. От і все. На саппортах менше репортів, тому можемо зробити висновок, що якщо ви хочете підняти поведінку в соло, вам потрібно просто грати на саппортах, просто виконувати свої базові функції, не провокувати гравців та класно чилитися в цій грі. І все. Якщо ви будете грати в паті, там будуть зовсім інші умови і зовсім інші правила для підняття вашої поведінки. Ви теж маєте це контролювати, але ж ми тут говоримо про соло підняття поведінки, тому це нам не підходить. І ми не турбо-воїни, тому що год в турбо рівняється тому, що ви можете зіграти приблизно там п'ятнадцять ігор рейтингу матчмейкінгу і отримати тисячу-півтори тисячі поведінки. Якщо ви просто будете триматися оцих п'яти правил. Просто не провокувати гравців, ніколи не пінгувати на них, спілкуватися адекватно з усіма, вибір героїв — це саппорти у вас має бути, і на саппортах менше шансів отримати репорти, очевидно, чим на керрі героях. На початку гри мені заблокували Morphling, я був зовсім в тільті. Окей, подумав я, пікнув дровку, і далі мене чекав розпач невиданого масштабу, по типу Андайнга, який стоїть А Ф К на лінії. Ось, будь ласка, вашій увазі.
That was my thought. So be it. Arrow, fly. My bow is drawn. Onward. Good enough. Silent as mist. Way ahead of you. I go in silence. Very well. Forward. Agreed. There's rage. Battle. My sentiments as well. Yes. My sentiments as well. So be it. That belongs to me. Very well. Forward. Ah! To battle.
Певно, стався здвиг головного мозку, чи скроня просто вдарилася об стіл у Ліни, і вона вирішила, що сильніша Drow Ranger. Я, звісно ж, надрав їй жопу, відправив в таверну, але мені навіть це не допомогло в цій грі. На жаль.
That was my thought. Onward.
Maybe go убьем его. Лотуса.
Прийшовши на лінію з повними ресурсами, Ліна знову ж таки випускає всіх на мене. А Андайнг б'є легіонку. Ну, звісно ж, таргет самий класний — це легіонка. У неї є армор, є багато Х П. Ну кого ж треба вбити? Звісно ж, легіонку.
My bow is drawn. Attack. Way ahead of you.
Поки я був в таверні, Undying подинає всіх кріпочків, стояв під лінією A F K та ждав з моря погоди. Але, звісно ж, море йому нічого не приносило, тому він просто стояв A F K і чекав, поки я доб'ю якихось кріпів і в нього встановляться ресурси, напевно. Не знаю.
My sentiments as well. Forward. In place. I'm under attack!
Ось знову Ліна випускає на мене всі свої ресурси, у мене не залишається зовсім нічого, одні п'ять стіків. У Undying немає ні танго, ні фласки, він далі стоїть на лінії A F K і пікає на мене, що я типу руїню, що у мене немає Х П, а потім я йду в ліс, а він далі продовжує пікати і далі стоїть лінію A F K, просто лутаючи експ. Це взагалі нормально та адекватно, я не знаю. Ну, я нічого не говорив в мікрофон, ніяк на це не реагував, і до мене прикопатися було ніяк.
Yes. Onward. Stand and deliver. Arrow, find your target. That was my thought.
Ну, після ми просто стояли на базі та дефали кріпів. Хвиля за хвилею, захід за заходом. І так у нас мега кріпи, ми знову стоїмо дефаємо. Я граю на дровці, дровка дуже позиційний герой. Якщо ти на хорошій позиції, то ти можеш дефати хоч сімдесят хвилин. Чим я і займався, в надії на те, що в мене хоч щось вийде. Але, як ви зрозуміли, в цьому паті у мене не було жодного шансу на перемогу. Реально вам кажу на це. До прикладу, був момент, коли ми реально могли задомінувати цю карту. Вороги пішли, зірвали голову і хотіли вже нас пушити, і просто вбилися в трон. Але що зробила моя темпларка? Просто соло пішла і нафідала під фонтаном, за що вороги знову відродилися та знову пішли нас пушити. І так до безкінечності. Допоки ми не зробили якоїсь помилки і нас ненароком не спушили. Ось такі от ігри.
У нас глиф есть. У меня buy пятьдесят. Вот сколько бая нет? Блять, очень зря. Давай его в обратную сторону, я не посажу его в тамбу иначе.
My sentiments as well.
Но легионки нет, уже намного легче.
И они могут заберстить нас теперь.
Да похуй, честно сказать. Сейчас можно идти потихонечку вместе. Акс, Лана и я.
Две минуты, Егис.
Саппорты дефают.
My bow is drawn.
ШБ, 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 ШБ.
Соло может дефать с двадцать пятым, нет?
ШБ, купить ШБ.
Onward.
Сетапить киллы. Якісь.
Very well.
Что-то сделать. Не знаю. Ну надо аганим ебашить.
Спаем на дровке.
Да.
So be it.
Все, надо идти в них.
Go in silence. Onward.
Надо прыгать.
Way ahead of you. No problem. That was my
Нейтральные шмотки повыбивать. Сходите кто-то в лес повыбивайте, блядь.
good enough. To battle. Forward. My sentiments as well. Agreed. Target is missed. I'll take it.
Егис тридцать у него, Егис тридцать.
My bow is
Он будет убиваться идти просто. Да. Встал. Тамбы.
Акс.
Мне нечем его спасти. Пять.
silent.
У меня нет парня, не посажу в тамбу. Блять, пиздец.
В цьому відео я постарався збалансувати пояснення та інтерактивну частину, тобто показав наглядно в іграх, як це все відбувається, як відбуваються поразки. Після цієї гри мене зарепортили, і я відправився в скритий пул і <laughs> single draft грати. Пока, друзі. Хто дивився, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, корисна взагалі інформація чи ні. Побачимо, до зустрічі і гарних свят.